Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на БУГ-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на Радіо БУГ. І сьогодні рада вітати в студії Артема Погрібного, реставратора, художника, взагалі такого гостя Нововолинська, можливо, не зовсім гостя, тому що людина приїжджала до нас, проживала певний час у нас і не полишає займатися мистецтвом, відреставровувати скарби такі наші українські. Доброго дня!
Добрий день. Дуже приємно бути знову в Нововолинську.
Ми раді вас бачити з Харкова в Нововолинськ приїхали, не забувайте.
Да, да. Ні, не забуваємо, що все-таки тягне. Да.
Поговоримо ми сьогодні про реставрацію.
Угу.
Як ви для себе відкрили взагалі мистецтво реставрації? Крім того, ви ще ж художник. Ну і про ваші роботи, які ви відреставрували в Нововолинську, теж варто було би проговорити.
Угу.
Давайте спочатку.
Спочатку
Спочатку, як ви для себе відкрили мистецтво? З дитинства любили малювати?
з дитинства, у мене батько малював, я з дитинства малював, пішов в художню школу, потім художнє училище. Вже коли прийшов час далі вчитися в художньому інституті, то вибрав спеціалізацію реставрація. Бо батько у мене ще істориком був, і в мене така якась тяга була до відновлювати, да, до історії, трошки до мистецтва, пов'язаного з історією.
Відновлювати.
І тому поступив, закінчив інститут і з того часу працюю художником-реставратором в Національному науково-дослідному реставраційному центрі України, Харківській філії.
А які ще люди впливали на вашу діяльність? Хто підтримував і зараз підтримує?
Ну, сім'я в першу чергу. <laughs> Вся сім'я в нас творча. Жінка малює, Валентина, дочка Мирослава малює, і син Святослав теж малює. А дочка Мирослава зі мною працює теж художником-реставратором, теж в нашій харківській філії.
У вас така творча сім'я художників.
Да, да.
Скажіть, ви відновлювали ікони, сакральні об'єкти, які переживали багато років, які взагалі досить давні. Що для вас головне в цьому процесі? Техніка чи духовність цих ікон?
Загадка. Бо в іконах або в картинах там завжди є, які поступають на реставрацію, завжди є те, чого ми ще не бачимо. Вони або перемальовані, або знаходяться в такому, ну, жахливому стані технічному. Там. То коли починаєш їх відновлювати, ти, ну, не то, щоб заново пишеш, але ти по-новому дивишся на цей твір. От.
А чи були у вас якісь такі от предмети та реставрації, які вас здивували? От ви не очікували, що там буде під шаром фарби зовсім щось інше?
Ну, було, звичайно, це було в Нововолинську самі кращі спогади. Ну, по-перше, як я вперше прийшов в Нововолинський історичний музей, то ви мене підвели під царські врата, які там фрагмент царських врат був. Ну так, подивились, вони, звісно, в жахливому стані були всі повністю, навіть не було зрозуміло, що вони перемальовані, всі були перезолочені там такою дешевою фольгою. Оце, ну, так, сипались вони. Ну, почав працювати. От, і потім, ви ж пам'ятаєте, ми відкрили, почали відкривати живопис, а під ним, під цим живописом ХХ століття, там оригінальний живопис XVIII століття, певно, що Волинської або Жовківської школи. От. І це було чудово. Це чудово було.
А скажіть нашим слухачам, взагалі, які процеси для того, щоб відкрити зображення, так, намалювати, що для цього потрібно?
Потрібно дослідження. По-перше, дослідження, ну, візуальні, фотофіксація ретельна, дослідження в ультрафіолетовому випромінюванні, дослідження в рентгенівських променях. От, і після цього вже починається процес розкриття ікони. Ну, якщо це потрібно, да.
Оцей весь такий великий довгий процес.
Так, довгий процес, да.
А можете пригадати якусь найскладнішу таку об'єкт, який вам потрапив до рук, і ви все-таки змогли його відреставрувати, але це було дуже важко?
Певно, що це ікона Почаївської Божої Матері, яку громада села Заболотці передала із храма, передала в Нововолинський історичний музей. Вона зверху була написана ікона Почаївської Божої Матері. Ми зробили рентген, під низом було зображення. І плюс ще до неї був кіот, старий кіот 18 сторіччя, повністю перемальований абсолютно. От, і почав потрошку розчищати, і там виявилось і золото в гарному, досить гарному стані на фоні, і саме зображення досить гарно збереглося. От, то це було дуже цікаво. Це теж неочікувано. Так.
І ця ікона повернулася.
І ця ікона повернулася в Нововолинський історичний музей. Не повернулася, а вона, да, громада передала Нововолинському історичному музею, зараз вона займає своє місце в експозиції.
Чи чули ви недавно в Фейсбуці критику, що не так вона висить, як треба? Не бачили цих історій?
Дуже багато, що ікона має бути в храмі. Що ікона місце у храмі, але ніяк не в музеях.
Читав, да.
Як ви до цього відноситесь?
Ну, я відношусь до цього так, що якщо ікона, якщо храм має змогу забезпечити збереження ікон, картин, там, якщо в них знаходиться, то може бути в храмі. А якщо храм немає, якщо він не опалюється, якщо там коливання вологи, температури, то повинна бути в музеї. Тим більше храми до ікон відносяться, як би це сказати, це не завжди з таким пієтетом, як музейники. От, тому мені здається, що краще, щоб була вона все-таки в музеї.
Нещодавно ми досліджували Киселин. Я не знаю, чи ви там були у храмі.
Ні, в Киселині. Ага.
Там священник дуже-дуже вболіває за свою церкву, але там розмальовані стіни.
Угу. Ага.
І воно все просто сипеться від вологи, і він казав, що якраз потрібна реставрація цього. Чи є такі моменти в реставрації саме не як картина, не як ікона, а от поверхові?
Є. Це називається реставрація монументального живопису. Для цього є відповідні спеціалісти, які займаються укріпленням, відновленням живопису на стінах. Так. Це складна операція, це дуже складно. І закріплювати складно на вертикальній поверхні. Ну, але це робиться так. Так.
Існує такі випадки.
Існує. І дуже важливо, щоб священник, настоятель храму, він теж з такою з должною повагою відносився до цього. Не перемальовував там огульно, не збивав цю штукатурку, а от саме так, як от батюшка, от бачите, переживає, то так, то важно. Бо у нас на Харківщині, наприклад, є такий дуже, дуже красивий храм в селі Наталівка, який збудував Щусів, от, дуже відомий архітектор свого часу, і там розписи внутрі залишились. От, то якось ми їздили там, обстежували ці розписи, то цей настоятель храму, він так не всім, скажімо так, не всякого допустить до того, щоб реставрувати, бо він відчуває відповідальність за це. І це дуже приємно.
А чим відрізняється звичайний живопис малювання, так, від реставрації?
Угу. Ну, живопис – це ти створюєш щось нове, а реставрація – це відновлюєш або зберігаєш те, що вже хтось створив.
У вас є свої прекрасні картини, ви теж малюєте, вони відрізняються такою надзвичайною деталізованістю, у вас так все гарно промальовано.
Так.
Ви ще навчались на архітектора?
Ні, не навчався, я просто люблю архітектуру, люблю ці старі будівлі.
Все це, цей шарм старої архітектури, того так воно виходить.
Чи після того, як ви повернулися до Харкова, після Нововолинська, чи вам вдалося намалювати ще якісь роботи такі?
Так, є. Ну, більше тепер вже Харків, якби так, бо там залишились у нас такі справжні харків'яни, які люблять наше місто, замовляють роботи.
Ваша робота, яку ви намалювали Нововолинськ, тоді там якраз гамма шматочок, оце її дуже, не знаю, напевно, людей 8 у мене питало, чи можна замовити ще таку перемалювати.
Так. Так.
Тому що насправді в нас багато, ну, місто є, але робіт про місто дуже мало.
А, так.
Відкриток, листівок, будь-яких магнітів теж дуже мало. І якраз ця ваша робота дуже полюбилася, всі ходили на неї дивитися. То у вас багато ще в картинах символізму.
Так.
Довго ви працюєте над одною роботою?
По-різному. Ну, як є таке, якби натхнення, як іде добра робота, то може кілька днів. А буває так, що почав роботу, вона йде, йде, а потім якось щось не так, то от відкладаєш і тоді вертаєшся до неї, може, там, через місяць, через рік.
О, якраз натхнення. Де ви черпаєте те натхнення?
Так.
Де ви його знаходите?
Музика, архітектура, фільми. Це так, подорожі.
У вас були виставки за кордоном.
Так.
Розкажіть про них. Як там зустрічали українських таких наших художників, от вас, зокрема, там за кордоном? Як відносяться?
Дуже тепло, дуже тепло. Цікаво, це остання виставка була в місті Маастріхт, то навіть як припаркував свою машину, і проходить людина, бачить, навіть ще картин не бачив, бачить українські номери і каже там «Слава Україні!» якось таким з акцентом. Там, ну. От, і так багато людей приходило, дуже цікаво. Ну, у мене така фантазійний такий живопис, такий трошки він, от, архітектурно-фантазійний, то він так людям подобався, дуже тепло.
А де ще у вас виставки проходили взагалі так за вашу творчу діяльність? За кордоном, маю на увазі.
В Польщі, в Берліні, в Брюсселі, ще десь вже не пам'ятаю.
Вже так було багато, що вже й не пам'ятаєте.
Да. Ну, більше, звичайно, в Україні.
А які теми, образи ви більше відтворюєте в своїх картинах?
З останнім часом більше архітектура. Да. Таке поєднання непоєднаного в архітектурі, такі якісь свої світи. Так.
А першу роботу свою пригадуєте? Про що вона була?
Першу. Хатинка напроти у нас, де ми жили в Дніпропетровську, там стара хатинка з такою червоною черепицею.
Теж архітектура.
Так, виходить, що так, да.
Я все думала, що там якась квіточка, якийсь портрет.
<laughs> Да. Квіточки. Ні, ну може ще в дитячому садку, там, як всі там війнушку малювали, там таке.
А як взагалі війна вплинула на вашу творчість?
Ви знаєте, вплинуло, то, що робиш те, що відкладав раніше. То, що розумієш, що далі може нічого не бути. І того працюється якось так, ну, може, це пафосно звучить, як останній раз. Так, відкладають. Але працюється. Перші дні війни, звичайно, там не до праці було, але потім потрошку.
І ви зараз повернулися в Харків, і взагалі багато колег ваших так само повернулися, працюють.
Так. Повернулись деякі, ну не всі, ну, але повернулись. Так, у нас, ну, більша частина нашого реставраційного центру повернулася. Так.
Чи відчуваєте ви сьогодні потребу, більшу, напевне, потребу берегти культурну спадщину, ніж раніше?
Звичайно, звичайно, ще більше того, що культурна спадщина наша, це те, що робить нас українцями, це те, що робить нас, ну, тим народом, який живе на своїх землях. То, що те, що нас відрізняє від інших народів, то собственно, ну, за що ми боремось? Не тільки за людей, а за культуру.
Що ви сьогодні вважаєте своїм таким головним досягненням на зараз, на даний момент? Така трошки самоаналіз, напевно.
Тим, що я займаюся тим, що мені подобається. І при цьому живу.
Це дуже важливо.
Да, це важливо.
А яку би роботу ви мріяли відреставрувати колись, знаєте, таке, от, це не тільки в Україні, а взагалі за кордоном? Таке художника улюбленого, можливо.
Каналета. Я його вже реставрував.
Все, <laughs> мрія впала.
<laughs> Ні, ну ні, навіть не знаю. Я її ще, може, не зустрів. Мені подобається тут наше українське, от наші ікони тут, храми Волинського Прибужжя тут в селах, це просто кладезь шикарних, прекрасних ікон, які не розкриті, які ще чекають свого.
А, до речі, хотіла вас запитати, ви як експерт, та, ви подорожуєте по різних областях. Як відрізнити волинську, так, ікону тут у нас, ви кажете, на Прибужжі, чи вона відрізняється від інших ікон, інших областей?
Угу. Відрізняється, так. Ну, це треба, це вже якась надивленість така. Ну, ти дивишся на ікони, ти вже розумієш там.
А по збереженості?
Ні, ну по збереженості різно. Ну, хоча, да, тут збереженість теж. Тут дерев'яні храми, вони не завжди опалюються і таки сипляться ікони, так. Ну, ви розумієте, діло в тому, що на Волині, якщо порівнювати із Слобожанщиною, тут багато церков, ну, дійсно старих, там з 17 сторіччя, з початку 17 сторіччя, з 16-го, там 18-го, це взагалі їх дуже багато. І там відповідно, збереглись ікони, які, ну, того часу. А на Слобожанщині таких старих храмів немає. І ікони, які там вважаються старими, це ікони другої половини 19 століття. Вони більш-менш збережені. Тому їх, ну, важко порівнювати. Тому мені тут цікаво, бо у нас цього менше.
Тому приїжджайте ще, тому приїжджайте працювати так само.
Да, <laughs> дякую, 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 дякую.
А що б ви зараз порадили молодим художникам, рестораторам, взагалі, які тільки починають свій творчий шлях, які, можливо, зараз сумніваються, варто бути в цьому чи не варто? Що б ви порадили?
Варто, звичайно, варто. У художника-реставратора, як і у лікаря, завжди буде робота. Дуже варто.
Так натхненно сказала, робота буде.
Да, <laughs> натхнення, робота буде і все. Ну, це дуже цікаво. Це правда затягує.
Але це треба мати талант. Ніхто не може взяти людину собі з вулиці, яка би просто хотіла, але,
Ну, так.
на жаль, тому їх дуже мало.
І ти.
Взагалі реставраторів насправді дуже мало. Це така рідкісна професія.
Ну, так, маловато.
А вам пощастило, у вас вдома два.
Дома два, <laughs> да. Супер.
Розкажіть ще про Валентину, дружину, вона теж художниця.
Теж художник, прекрасні роботи пише. Вона в основному любить квіти, вони такі, вони декоративні, такі дуже, дуже прекрасна гама в неї. Вона чувствує, коли таке відчуває колорит. От. І, ну, а плюс до цього вона плете такі розкішні сітки маскувальні.
Коли приїхала ваша сім'я взагалі до міста, то пані Валентина якраз почала з перших днів фактично плести сітки, допомагати військовим. І одна з тих сіток, яка називається «Квітуча Україна», вона така досить великого розміру, і там кольори якраз такі прям не маскувальні, а навпаки, для того, щоб показати, якою є гарною наша Україна. Як ви, напевне, бачили, як вона плела?
Ну, бачив.
Скільки це часу?
Ой, часу це було хіба більше місяця. І плела вона і починала взагалі там в ванній кімнаті, тут в хатинці на Нововолинську. Потім там перейшли на двір, там.
Вона великого просто розміру, це ж треба.
На велика, ну так. Ну вже має якісь, вона має такі якісь свої напрацювання, щоб все це робити там такими фрагментами. Так.
А зараз пані Валентина теж продовжує діяльність?
А зараз продовжує діяльність в Харкові. Кожен день плете сітки і так звані кікімори, це маскувальні халати такі от для снайперів. От, плете кожен день, і ще й вдома плете. Так що творчий процес,
У вас такий творчий процес вдома не зупиняється. Хтось малює, хтось плете, хтось реставрує.
да. Самий цікавий там це в неї був для снайпера Маскувальна ця сітка — це не для лісу, а для таких, для руїн, для розвалин, там, для міської середи. Мирослава їй зробила такі імітацію цегли, такі із цього, із пінопласта, пофарбувала, не відрізниш. І ця цегла була змонтована на цю сітку, там, що ми от прикладали її десь там, у нас там розвалена, там є будівлі є в Харкові, то взагалі не видно, що там є.
Але це треба фарбувати, так?
Фарбувати, фарбувати. Так, там.
А тепер про Мирославу. Два слова. Розкажіть про доньку, яка пішла вашими стопами. Зазвичай сини йдуть, а у вас і донька теж.
Да.
Вона теж реставратор. З якого віку вона почала реставрувати? Чи це ви її заставили?
Ну, не заставив, ну, приходила на роботу, щоб не сиділа там просто так. Сиділа, малювала, ну, реставрувала, дав їй закріплювати, розмивати ікони. Це було з 10 чи з 11 років. От. І так вона, ну, в общем-то, вона так вирісла, можна сказати, в майстерні, в реставраційній, вона це все, всі ці процеси знає і головне відчуває. І в неї є така цікавість не тільки до суто реставраційних, консерваційних процесів, а до досліджень. Тобто вона бере якийсь твір і починає його досліджувати, знаходить автора, знаходить якісь, ну, якщо нема автора, знаходить час там створення або аналоги якісь є.
То так правильно, це фахівець не бездумно собі перемальовує чи відновлює, а якраз вникає в оце суть.
Ну, да. Ні. Ні. Вникає все.
А крім того, вона ще малює як художниця.
І малює, малює, в неї шикарні такі роботи, такі свої там персонажі, такі десь так до стилістика десь там між модерном і ар-деко, дуже такі незвичні для мене.
А син?
А син працює в комп'ютерній графіці, теж в нього якісь там свої персонажі, це там цілий світ свій, якісь там з комп'ютерними іграми зв'язані там аналогії.
Бачите, яка вас як весело вам. Ви як збираєтеся, так просто, мені здається, в такі, знаєте, сімейні зустрічі, такі теплі, творчі виходять.
Так.
Які у вас плани на майбутнє? На найближче майбутнє? Бо, напевно, кожному українцю зараз загадувати щось таке після нашої перемоги. Перемога буде точно, давайте після перемоги.
Професіонал? Да. От тоді точно будемо приїжджати чаще в Нововолинськ, досліджувати, можливо, брати на реставрацію твори, писати картини, робити виставки. Все так, як в мирному житті, сподіваюся, що так і буде.
Дякую, що приїхали.
Да, дякую.
Дякую, що не забуваєте наше місто і допомагаєте взагалі і військовим, і нашій спадщині лишатися надовго, щоб її бачили ще багато-багато років. Дякую.
Дякую вам теж.
Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на БУГ-ФМ.